Прийдешньої середи майже по всій території України пануватиме плюсова температура повітря. Попри скепсис українців і зневіру у потепління після січневих морозів, тепліше все ж стане. Щоправда, лише на 2-3 дні. 28 січня очікується хмарна погода. У більшості областей пройдуть невеликі опади у вигляді дощу, мокрого снігу та мряки. Місцями можливі ожеледь і туман. Температура повітря вночі у північних та східних регіонах становитиме -5, -10 градусів, на решті території -4, +2. Вдень повітря прогріється до -2, +4 градусів, на півдні Одещини та в Криму до +5, +12. На Полтавщині протягом середи зберігатиметься хмарна погода. Вранці можливий дрібний дощ із мокрим снігом, удень та ввечері дощ. Температура повітря вдень становитиме плюс 2 градуси. Після опівночі опуститься до мінус 6. У Кременчуці впродовж наступної доби хмаритиметься. Сніг, що розпочнеться вночі, йтиме вранці, затим його змінить дощ, який припиниться з настанням вечора. Удень повітря прогріється до плюс 4, вночі очікується 4 градуси морозу. У Горішніх Плавнях утримуватиметься хмарність. Вранці ймовірний дрібний дощ зі снігом, вдень і ввечері сильний дощ. Плюс 4 градуси обіцяють синоптики опівдні, вночі буде прохолодніше – мінус 5. Вітер південного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 28 січня 2025 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 8 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1954-го – 26 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.